Коли зайшли рашисти в Бучу, ми знаходилися в основному на, в себе вдома, на своєму подвір'ї. Ну і на подвір'я намагалися особливо і не виходити, бо вже почалися дуже сильні обстріли. Ще один такий момент, я пригадую, дуже важкий. Це коли ми знаходилися вдома і готувалися в себе до оборони там, приймати бій. Мене дружина попросила, щоб я її вбив. Так, щоб я її застрелив, щоб вона не прийняла ті муки, які вона могла прийняти. Як ви думаєте, як ти, як ти би міг